Сьогодні з візитом у Києві перебуває держсекретар США Джон Керрі. Головний американський дипломат вже зустрівся з українським президентом Петром Порошенко. Сторони обговорили питання політичних та економічних реформ та шляхи вирішення кризи на Донбасі. За результатами перемовин Джон Керрі та Петро Порошенко оприлюднили спільне комюніке. Наш президент подякував держсекретарю США за підтримку, яку демонструє Україні американський народ. Порошенко вкотре наголосив на тому, що й надалі реалізовуватиме реформи задля покращення економічної та політичної ситуації в нашій державі. Зі свого боку, Джон Керрі підтвердив прагнення Вашингтона допомогти Києву повернути мир до України. Він наголосив, Білий дім вважає, що цього можна досягти за допомогою дипломатії і переговорів. Джон Керрі закликав Москву виконати свої зобов'язання відповідно до мінських домовленостей. На думку головного дипломата США, конфлікт на Донбасі можна вирішити лише за умови, якщо Москва на конкретних справах, а не на словах продемонструє свої мирні прагнення. Втім, наразі ситуація на Донбасі загострюється. Кількість жертв серед мирного населення постійно зростає. Кремль продовжує постачати зброю терористам та надсилає своїх військовиків до Донецької та Луганської областей. Для ефективного протистояння ворогові українська армія потребує сучасну зброю, яку поки що ані США, ані Європа не готові надати нашій державі.
Partnership, which is equal important.